Володіння зброєю зробить людей більш добрими і розуміючими, а всяка дебільня швиденько за перші пару років відстріляється і залишаться лише адекватні. Та ви оптиміст? Тобто ви хочете, щоб в Україні був вільний продаж зброї, щоб всі, хто хоче мати зброю, могли собі купувати ту вогнепальну зброю. Потім ви передрікаєте, що буде кілька років сафарі у нас тут по вулицям міста, сіл, будуть відстрілюватися вони між собою, а потім настане мир. І залишаться з пістолетом лише такі, як ви, адекватні. Ви дуже сильний оптиміст. А ви не допускаєте думки такої, що агресор шукає жертву, а не шукає дуелі з таким самим, як він? Оті якісь, як ви пишете, дебільня покупляють собі вогнепальну зброю, і ви вважаєте, що вони будуть шукати між собою зустрічі, щоб дуелі влаштовувати. Тим цього не треба. Агресор шукає жертву. І той жертва буде не інший агресор, а цілком ймовірно, що може бути жертвою цією ваша дитина, ваша мама, сестра, сусідка, а може і ви, якщо цей агресор буде вважати, що ви є слабинка і вас можна причмирити, зробити те, що він собі захоче зробити. Розумієте, що агресору треба жертви, а не дуелі з іншими агресорами. Тому вільний продаж зброї – це пряма дорога України до остаточної і безповоротної деградації, загибелі. У нас і так, українців, є безліч проблем, грандіозних проблем. У нас найкоротша тривалість життя в Європі, найменша заробітна плата в Європі, найменша пенсія в Європі, еміграція з України, не знаю, як то біженство назвати, ото виїзд 6 чи 10, за різними даними, мільйонів українців з України. Війна у нас, економіка в руїнах, чужинці нам опанують, президенти, міністри оборони, олігархат, весь засоби інформації, всі в руках чужинців. Українці безправні тут. А ви хочете зброю, ви ще хочете тут сафарі додати. Мало в нас бід. Нам потрібна Україна як правова держава, а не як держава мільйонів пістолетів. Правова держава. Нам потрібна Україна як найкращу домівку для українського народу, в якій українці будуть панувати, обіймати всі найвищі державні посади. Правова держава, яка буде захищати українців. Українці, щоб могли жити вільно. І ні за що не турбуватися ніколи, за якісь там людей з пістолетами, за якісь там корупцію, злочинність, того не може бути, тому що ми будуємо з вами правову державу. І нам не треба пістолет, щоб себе захищати. Нас право, закон і Конституція захищає. Тож ми таку маємо державу будувати, а не державу сафарі.